Ледь не зламали ноги та відібрали документи. Так у Львові закінчилося вручення повістки чоловіку. Очевидці зафільмували знущання над львів'янином та домоглися його звільнення. У Т Ц К переконують, що чоловіка не били, а в О К «Захід» вважають, що синці – найменша ціна за перемогу. На чиєму боці правда? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. двадцять четвертого червня у мережі завірусилося відео із жорстоким затриманням чоловіка у Львові. На кадрах видно, як постраждалого силоміць запихають у мікроавтобус троє чоловіків у військовій формі. Чоловік благає про допомогу, натомість у Т Ц К не реагують. На відео видно, як один військовий тримає постраждалого за тулуб, а два інших намагаються закрити двері автівки. При цьому вони не зважають на ноги чоловіка, що звисають. Затриманого намагаються захистити очевидці, які і зафільмували свавілля військових на відео. Вони просять їх не ламати ноги чоловіку.
Ногу сейчас сломают, алло!
Втім, військових не зупинило навіть те, що чоловік скаржився на стан свого здоров'я. Чоловік та жінка, які заступилися за постраждалого, вимагали у військових показати свої документи. Військові на таке прохання не відреагували, тож віддуватися довелося поліцейському, що у момент сутички спокійно сидів на передньому сидінні мікроавтобуса.
Я с этим видео пойду в полицию, и вы понесете наказание за эти действия. Это ненормально. Вы, если хотите, вы можете предоставить документы какие-то.
Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови на службову бодікамеру. Прошу. Це є нормально, покажіть.
Посмотрите, что вы делаете с мужчиной.
Це є нормально?
Правоохоронець на інцидент не відреагував, натомість пояснив, що військові перевіряють документи. На щастя, небайдужі люди, що фіксували все на камеру, змогли у буквальному сенсі відвоювати чоловіка та домогтися його звільнення. Як стало відомо, працівники Т Ц К відібрали у нього документи та не хотіли їх віддавати. Традиційно у Т Ц К своя версія подій. Відтак, там заявили, що група оповіщення Т Ц К і поліції проїжджала вулицею Замкова у місті Львові. Там вони помітили чоловіка призивного віку і запитали у нього документи. У ході цього з'ясувалося, що востаннє чоловік був у військкоматі дев'ять років тому.
Чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку. У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт.
Окрім цього, військові заявили, що чоловіка не били, а спихнули все нібито на гру на камеру.
Намагаючись використати становище, коли перехожа інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили.
Постраждалого обурила така реакція Т Ц К на інцидент. Він заявив, що військові розголошують неправдиву інформацію.
Прочитав я тільки що відпис Т Ц К, типу, що я був дев'ять років назад. Це посвідчення, що мене викрали, я два рази проходив В Л К, останній раз було це, коротше, майже, ну, чотири з половиною роки назад, мені ще там приписали, що в мене з нирками проблеми.
Чоловік переконує, що затримали його під час здійснення молитви. Втім, з військовими у конфлікт не вступав і виконував всі їхні вимоги.
На тринадцятій стації мене, коротше, зупинили тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися, я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати.
Львів'янин запевнив, що повістку йому не виписали, тож що буде далі, викликає у нього страх.
Мені зараз якби це, це не смішно, я оце так посміхаюся, але я не хочу плакати, але, блін, це реально страшно, це типу можна вийти з дому і вже більше ніколи не вернутися додому.
Чоловік також заявив, що після інциденту від ударів у нього на голові з'явилася гуля, а всі ноги у синцях.
Мене тоді щось вечором не дуже боліло, але типа на голові там гуля, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. <laughs> Ну так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні.
На відео з поясненнями чоловіка щодо інциденту з Т Ц К відреагували в оперативному командуванні «Захід». Там його заяви вважають маніпулятивними і цинічними. Окрім того, заявили, що виписування повістки не дорівнює її врученню, а чоловіку варто прийти у Т Ц К, оновити дані та пройти В Л К.
Усім страшно. Проти нас Росія веде повномасштабну війну на винищення. Але одні борять свій страх і б'ють ворогів, а інші вважають, що інші повинні їх захистити.
Своє бачення в оперативного командування і на заяви чоловіка про побиття.
Нагадаємо, що опір військовослужбовцям, які виконують свої обов'язки, це порушення закону. Руки, що трусяться, і синяки – це найменша ціна. Наголошуємо, громадянина не били.
Наразі невідомо, що все ж таки буде з чоловіком та чи не дотиснуть його військові. Тим часом затримання чоловіків прямо на вулицях не зупиняється. Одразу два нові випадки зафіксували очевидці у Харкові. На одному відео видно, як біля під'їзду багатоквартирного будинку військові затримують чоловіка. Жінкам вдалося заступитися за нього. Іншого чоловіка працівники Т Ц К все ж таки запакували до автівки. Люди просили припинити свавілля та зверталися до поліції за захистом. Втім, марно.
Полицейский, пожалуйста, воруют человека!
Ну, им без разницы. Вызывай еще раз наряд.
Воруют человека, пожалуйста, полиция!
Тим часом людей все частіше лякають мікроавтобуси, в які силоміць запихають чоловіків та навіть люди у військовій формі. Через це військові, що не причетні до мобілізації, вимушені убезпечувати себе від суспільного гніту. Наприклад, у Тернополі чоловік одягнув футболку із написом «Не бійся, я не із Т Ц К, я із Зе Ес У», аби його не сплутали із військкомом. А у Львові на авто наклеїли напис «Не Т Ц К, Зе Ес У». Чому працівники Т Ц К і досі продовжують бити чоловіків та силоміць запихати їх до автівок? Та коли нарешті їхньому свавіллю прийде кінець? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!